В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять третє червня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Комітет Центральної Ради ухвалив перший універсал до українського народу, проголосивши автономію України. тисяча дев'ятсот сорок першого року під містечком Бродами на Львівщині розпочалася найбільша в історії танкова битва. тисяча дев'ятсот дев'яностого розпочалося масове повернення кримських татар в Україну, а дві тисячі першого – візит Папи Римського Івана Павла Другого в Україну. В календарі ООН Міжнародний день вдів, Міжнародний олімпійський день і День державного службовця. А в державному календарі День пам'яті з нагоди сімдесятип'ятиріччя з часу масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні. На жаль, сьогодні на нашому телеекрані знову траурна свічка. Минає сімдесят п'ять років ще однієї трагедії нашої країни – початку масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні. Це відбувалося протягом червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді, відступаючи із Західної України, загони ен ка ве де вбили щонайменше двадцять дві тисячі в'язнів, багатьох по-звірячому закатували. Кривавий сталінський режим жорстоко розправився не лише з тими, хто був йому не до вподоби політично, а й багатьма ні в чому невинними людьми. Вічна їм пам'ять. А вчора наша держава відзначила День скорботи і пам'яті жертв війни в Україні. Війни, жертвами якої стали мільйони українців, яка своїм кривавим шлейфом не обминула жодної української родини, жодної сім'ї, в тому числі й на Житомирщині. З цього приводу ми провели спеціальне опитування, отож чергова подача відповідей наших земляків.
Бессмысленно ця війна в Донецьку йде. І за що вона, і це йде. Просто я вважаю, що треба тут як-то <clears throat> руководителям договоритися що-то і Щоб люди не гидні, невинні люди. Ось таке моє мнення.
Скажіть, будь ласка, а вшановувати пам'ять тих загиблих, які відстоюють е, свої людей, народ?
Загиблих треба, надо шанувати пам'ять їх, що вони нас захищають, нам спокій бережуть. Це треба все учесть нам і зробити виводи з цієї, щоб такого не повторилось.
Скажіть, у вас у Велику Вітчизняну війну в родині загиблі були?
Отець дев'яносто два роки та під, під Ленінградом воював, орден Красної Звезди має, о, ранений був, ну вже нема в живих.
Ви могилу знаєте, де могила?
Знаю.
Знаєте, їздите?
Я сам з, сам з Полтавщини, там де Гадяче, знаєте, цей, о, мати померла, да, за це буду їхати.
Їздите туди?
А брат живе в Москві. А служив я в Києві, а він в Москві, по городах служили. Він в Москві остався, я тут уже женився, і моя тут судьба. Послужив в органах двадцять сім років. Така моя судьба. Тут, тут живу я двадцять років. Так що пам'ять треба вшановувати нам і споминати цих людей, що нас захищають.
Ні війні. Скажіть, яке ваше відношення до війни взагалі?
Це дуже жахлива річ. Під час війни помирає дуже багато людей. Так, також залишаються каліками. Це дуже страшно.
От якби ви були президентом, скажіть, будь ласка, що б ви в першу чергу зробили, наприклад, у відношенні, по відношенні до таких от всяких війн?
Намагався піти на компроміс, щоб не допустити війни.
Ну, раз таке вже сталося, якби вина, війна була, і я вважаю, що потрібно про це пам'ятати і навпаки прагнути того, щоб цього більше не повторилося. Так як, на жаль, у нас ща, зараз війна, ну, в країні війна, можна сказати так, на жаль, на жаль, що так відбувається, але не потрібно до цього прагнути. Вже, вже це повтори, тобто вже це було, якби наші батьки, діди, якби постраждали, багато хто втратив рідних, близьких.
А потрібно вшановувати? Чи може, як війна пройшла, треба забувати? От як ви вважаєте?
Ні, я вважаю, потрібно вшановувати.
Починаючи з наступної суботи, нас чекають не два вихідні підряд, як зазвичай, а одразу чотири вихідні. Додаткові два дні нам подарує Конституція України, день якої ми відзначимо у вівторок двадцять восьмого червня. Тобто до роботи приступимо аж у середу двадцять дев'ятого червня.
І про інші небуденні події в Україні та за кордоном. В Україні запроваджені нові правила вступу у вищі навчальні заклади. Щомісячна зарплата глави Національного банку Валерії Гонтарєвої складає сто шістдесят три тисячі гривень, а кожного з її шести заступників – сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. На Закарпатті крупний град пошкодив понад сім тисяч двісті житлових будинків. Цими днями потужний град накрив Володарсько-Волинський район, а в Індії блискавки вбили сімдесят дев'ять людей. Сьогодні Великобританія проводить референдум щодо її участі в Євросоюзі, вирішуючи, бути чи не бути. На футбольній першості Європи Євро дві тисячі шістнадцять визначилися усі шістнадцять команд, які вийшли в одну восьму фіналу. Післязавтра, двадцять п'ятого червня, гратимуть перші три пари з восьми – Швейцарія, Польща, Вельс, Північна Ірландія та Хорватія, Португалія. Водночас господиня змагань Франція вдруге депортувала з країни агресивного лідера російських футбольних фанів. А серед учорашніх резонансних подій на Житомирщині – перекриття групою учасників АТО автотраси Житомир-Київ. З подробицями Ірина Остапчук.
Близько одинадцятої години ранку неподалік села Глибочиця кілька десятків громадських активістів та учасників АТО почали рухатися пішохідним переходом, перекриваючи рух автотранспорту. Такі дії вони пояснили тим, що уповноважені органи влади не реагують на їхні запити та вимоги та продовжують несправедливо розподіляти земельні ділянки між учасниками АТО, вдаючись до корупції. Мітингувальники оголосили акцію безстроковою і заявили, що до них вже готові приєднатися активісти з інших областей України. На місце події прибув керівник Головного управління Національної поліції в області В'ячеслав Печененко. Він роз'яснив недоцільність таких методів висловлювати протести, нагадав про відповідальність перед законом та запропонував вирішувати проблему в інший спосіб.
Але я за те, щоб був порядок, щоб це мирним шляхом все вирішували.
Очільник області Сергій Машковський на місці події не був. Втім, також вважає, що перекриття траси не вирішить проблеми.
Перекриття дороги і створення незручності для багатьох, багатьох людей, в тому числі і не лише Житомирської області, це не є засобом того вирішення і не є інструментом. І ніколи, скажу відверто, що до мене, як голови обласної державної адміністрації, це не буде тим інструментом, який буде впливати на те чи інше рішення, щодо яке я повинен прийняти. Я розумію, можливо, в дечому, в якомусь аспекті активістів, що вони вже в розпачі і у них вже останній цей, але вибачте, ми працюємо над вирішенням цієї над вирішенням цього питання. Я вам зараз скажу, як, які вже результати маємо на сьогодні. Але однозначно для того, щоб ось Сказати, що у нас все пропало і все погано, ну це найлегше, знаєте, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не це, це найлегше і піти перекрити трасу.
Він наголосив, що варто лише виконувати меморандум, підписаний між обласною державною адміністрацією та управлінням Держгеокадастру в області. Цей процес має бути під контролем громадськості. До слова, найближчим часом буде призначено нового керівника управління Держгеокадастру в області.
Вчора наш телецентр, продовжуючи свою благодійну акцію «Подаруй селу книгу», передав дарунок – добірку українських книг Левківській середній школі Житомирського району. І ще про нерядові події у нашому краї. Журналістка обласного радіо Таміла Будко, активна учасниця Асоціації ка ве ен України, відбула на участь у всеукраїнській арт-акції «Молодь проти ненависті», яка завтра стартує на Донбасі. У суботу у Бердичеві відкриється традиційний міжнародний турнір стрибунів у висоту пам'яті Лонського. двадцять шостого червня Олевщина гостинно запрошує на пісенний фестиваль «Зорі над Убортю». У Житомирі пройдуть масові заходи з нагоди Дня молоді, а також офіцерський бал випускників військового інституту. А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук поета Павла Тичини. У важкі часи безправ'я і темряви Франко був для Західної України і університетом, і енциклопедією, і академією наук, і народним, не затвердженим ніякою монаршою ласкою міністром культури та освіти. А за народним календарем двадцять третього червня вшановується пам'ять священномученика Тимофія Пруського. У народі цей день називали «мишачий писк». За давнім повір'ям, саме цього дня по землі ходять-бродять привиди. Старі люди вірили в це і нерідко казали, що бачили у цій порі великі зграї мишей на подвір'ях, що не передвіщало нічого хорошого. Погоду в цей день передбачали за димом від вогнища. Якщо він піднімається стовпом на ясну погоду, стелиться по землі до негоди. А якщо на Тимофія засуха, то в цей день добра не чекай. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.